Іван Зубков – легендарний кіборг дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, який захищав Донецький аеропорт. Його підрозділ одним з останніх залишив цей важливий форпост.
Заступник командира роти в січні п'ятнадцятого року взяв на себе найважче. Ризикуючи життям, він багато разів здійснював рейди в Донецький аеропорт лише для того, щоб врятувати десятки життів своїх бойових побратимів.
Старший лейтенант Зубков вміло вів оборонний бій, у найскладніші моменти викликаючи вогонь артилерії на себе. дев'ятнадцятого січня він був поранений, але відмовився від евакуації в тил. Наступного дня по мобільному повідомив, що потрапив під завал. Через деякий час його тіло знайшли під руїнами аеропорту.
Іван Зубков показував приклад, яким має бути український воїн. І маючи таких воїнів, ми в цій війні обов'язково переможемо.
Президент вручив зірку Героя України рідним Івана Зубкова. Глава держави подякував батькам героя за те, що вони виховали такого сина.
Да, в нашій сім'ї велике горе, загинув син. Але ми надіємося і впевнені, що його побратими доведуть до кінця справу мого сина. І наша держава Україна стане вільною, незалежною, європейською державою.
Петро Порошенко наголосив, що бойові дії на Сході – це війна за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Маючи таких воїнів, ми в цій війні обов'язково переможемо. Володимир Кухарський, Час Че.